Огляд головних подій, що мали місце протягом доби на Прикарпатті, далі у черговому випуску новин регіону. В студії Інна Федунків. Вітаю і насамперед перелік головних тем випуску. Твори добро і готуйся до Великодня. В області тривають передсвяткові благодійні акції. Як протидіяти ворожій пропаганді? Надвірнянські студенти вчилися жити в умовах інформаційної війни. Спорт, краса і здоров'я. Руханкові забави прикрасили повсякденне життя наших краян. Прикарпатці роблять усе можливе, аби жоден військовослужбовець у зоні АТО не залишився у святкові дні без подарунків та домашніх страв. До збору допомоги долучилися жителі усіх сіл і міст Прикарпаття. Про те, чим порадують бійців на передовій, мешканці Рожнятівщини розкажуть наші кореспонденти.
Рожнятівщина активно допомагає військовим, які перебувають в зоні АТО, фінансами, спецодягом, продуктами харчування. А перед Христовим Воскресінням бійцям на передову організували ще й великодні подарунки. Паски, писанки, крашенки та м'ясні вироби освятили і кропили в церкві, а після церемонії освячення посортували в символічні великодні кошики, яких зібрали більше 350.
Це перша партія, яка відправляється сьогодні з району, це 350 продуктових наборів, зокрема більше 100 з нашого селища. І також формується сьогодні десь біля 50 наборів, які буде окремо відправлено ще бійцям правого сектору.
До цієї доброї справи долучилися всі жителі населених пунктів району, а також велику підтримку надали меценати, підприємці, волонтери і, звичайно, влада, яка й організувала дану акцію.
Такі великодні набори будуть відправлені нашим воїнам безпосередньо в зону АТО, їхнім сім'ям будуть роздані. Навіть ті воїни, які приймали участь, але зараз вже демобілізовані, чи зараз вони знаходяться вдома, ми також до них заїдемо, відвідаємо їхні домівки і надамо такі великодні подарунки.
Всього за декілька днів було зібрано потрібні кошти та продукти, тому щира дяка всім людям доброї волі.
Я хочу подякувати членам координаційного центру. Я хочу подякувати за організовану роботу щодо надання допомоги самим атовцям і їхнім сім'ям. Голові районної ради Іваніву Назарію. Я так думаю, що за такий короткий час від п'ятниці по сей день організувати стільки кошиків – це вкрай була складна і напружена робота.
Варто зазначити, що такі великодні набори отримають і сім'ї із соціально незахищених верств населення.
Вихованці Івано-Франківської обласної школи-інтернату перших-третіх ступенів, яка знаходиться в Угорниках, отримали подарунки до великодніх свят. Вручив подарунки голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук.
Діти-сироти та з фізичними вадами завжди потребують додаткової опіки і піклування, особливо напередодні свят. Із теплими словами та подарунками голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації завітав до Угорницької школи-інтернату. Там він кожній дитині подарував необхідні речі. Подарунки були іменними.
Кожній дитині ми індивідуально підійшли. У нас була можливість, наші іноземні друзі, скажімо так, меценати, передали нам понад 50 подарунків. І ми десь їх сформували кожній дитинці, в залежності від віку і в залежності з урахуванням специфіки.
У наборах канцелярія та книги. І хоча директор школи-інтернату каже, що вихованці забезпечені усім необхідним, як і всі діти, подарунки все ж чекають.
В загальному наша школа досить забезпечена. Тут нема що нарікати, у нас матеріально-технічна база дуже сильна. Держава нам, і держава, і меценати посприяли, у нас є практично все, ви будете мати змогу навіть подивитися. Але ви розумієте, що свята є, і скільки би подарунків не було, їх ніколи не буває лишніх, правда? А тим більше наші діти, вони завжди раді подарункам, тому що вони їх не отримують кожен день, а відповідно тільки на свята. І так уже склалося, що найбільше людей до нас приходить з подарунками на Миколая, чуть менше на Пасху, ну і ще менше приходить на День захисту дітей.
У цій школі навчається 29 дітей, позбавлених батьківського піклування, четверо з яких круглі сироти. Напередодні свят вони особливо хочуть відчути родинне тепло і затишок.
В Івано-Франківську активісти збирали кошти для онкохворих дітей. Для цього студенти різних вузів міста власноруч розмальовували писанки і продавали їх у приміщенні обласної державної адміністрації. Про те, скільки вдалося зібрати, у сюжеті Ліліани Хомишин.
Твори добро і готуйся до Великодня. Понад 500 писанок розмальовували протягом місяця задля допомоги онкохворих дітей. Безкоштовні майстер-класи відбувалися у музеї мистецтв Прикарпаття. До акції долучилися понад 100 студентів, у тому числі іноземці і навіть переселенці з Донбасу і Криму.
Тут дві мети. По-перше, людина буде мати писанку до Великодня, і, по-друге, зробить добро. Також ще метою нашої акції було все ж таки долучити студентів до давніх українських традицій. І, власне, це ми й зробили, бо більше ніж 100 студентів долучилося і навчилися малювати писанки.
Гроші збирали 5 пацієнтам Івано-Франківської онкогематології. Найбільше потребують допомоги Максим Коваль, Іван Кусь, Володя Олійник, Павло Гуменяк та Мар'яна Крук. Не тільки івано-франківські чиновники, а й перехожі охоче долучилися до такої акції. Фіксованої ціни на писанки не було. Отже, кожен вкидав у скриньку стільки, скільки вважав за потрібне.
Діти – наше майбутнє, а ще хворі діти – це проходити повз таке Я думаю, що ніхто не пройде мимо і дасть хоча б кілька гривень дасть на дітей.
Упродовж акції продали 250 писанок, за які виручили 4341 гривню. Кошти уже передали благодійному фонду «Ти Ангел», який і опікується онкохворими дітьми. Усі гроші будуть витрачені на медикаменти для цих пацієнтів. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
У Калуській міській раді відбувся тематичний семінар з питань реформування системи надання житлових субсидій населенню. Вивчали актуальну на сьогодні тему і наші журналісти.
Спрощена система надання субсидій та усі питання, пов'язані з зазначеною темою, якраз на часі, зауважив заступник міського голови Василь Турчин, розпочинаючи семінар. Наше основне завдання – донести якомога більше інформації з цього приводу до населення, підкреслив. Ключові акценти про постанову Кабміну щодо спрощення порядку надання житлових субсидій розставила начальник управління соціального захисту населення міськради Любов Федоришин.
Для призначення житлових субсидій тепер необхідно буде подати тільки два документи – заяву та декларацію. Раніше вимагались документи про доходи, зараз ця необхідність подавати доходи знята. Проте є винятки, які за бажанням осіб, про які я зупинюсь пізніше, коли до заяви і до декларації можуть додаватися інші довідки. Для тих громадян, які у нас вже отримують житлову субсидію, їм була призначена житлова субсидія на опалювальний період 2014-2015 року, подавати заяву та декларацію не потрібно. Їм житлова субсидія буде призначена на підставі тих документів, які є у нас, автоматично.
Відтепер субсидію призначатимуть на 12 місяців. Для цього необхідно подати всього два документи – заяву й декларацію, наголосила начальник відділу соціальних допомог управління соціального захисту населення міськради Богдана Галій, зазначаючи на ключових пунктах цієї процедури.
Заяву заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації. Особи ж, які орендують житло, обов'язково до заяви повинні додати договір найму оренди житла. Управління не має права вимагати будь-які інші документи для призначення житлової субсидії. Тобто для призначення житлової субсидії подається тільки заява та декларація.
Керівники установ, підприємств, організацій, присутні на семінарі, мали можливість почути вичерпні відповіді на актуальні запитання.
Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук відвідав з робочим візитом Галицький район, зокрема побував на так званих проблемних об'єктах, до яких на сьогодні належать приміщення майбутнього дитячого садка у селі Кінашів та місцевого сільського ФАПу, який функціонує в аварійному приміщенні, а також стаціонарне відділення територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян у селищі Більшівці.
Це приміщення майбутнього дитячого садка у селі Кінашів. Згідно проектної документації на його добудову потрібно 5 мільйонів гривень. Проте голова облдержадміністрації каже, що є проблема з фінансуванням, тому запропонував, як можна вийти із ситуації, аби закінчити садок цього року.
Одну-дві групи створити, подумати, яким чином, щоб зробити першу чергу, а в наступному році другу чергу.
Також у Кінашеві Гончарук оглянув сільський ФАП, який функціонує в аварійному приміщенні, непридатному ані для прийому пацієнтів, ані для безпечного перебування людей у ньому.
Це недопустима ситуація. Ми розглядаємо також, що приміщення для ФАПу будуть винайдені в клубі села Кінашів, так? І туди буде перенесений ФАП, і відповідно ми його обладнаємо.
А це вже Більшівці, будинок для одиноких перестарілих людей. Дирекція каже, частина робіт вже виконана, проте цього недостатньо і просить допомоги.
І просимо, щоб нам допомогли винайти кошти, щоб ми могли зробити ремонт на другому поверсі. Ну, приблизно треба десь буде до 500 тисяч треба буде на той ремонт.
Після огляду приміщення голова ОДА побачив проблемні місця.
Основною гострою проблемою даного закладу є те, що люди похилого віку, в них, скажімо, в кімнатах є 5-6 чоловік, так, якщо не помиляюсь, і це є гостра проблема, адже люди вже мають трошки зрушену психіку і складно уживатись. Крім того, люди хворіють і є можливість на другому поверсі даного приміщення зробити ремонт.
Голова ОДА сподівається, що до кінця року довгобуди Галицького району здадуть в експлуатацію.
Ціль то ті незавершені об'єкти, які є, винайти кошти як місцевих бюджетів, районних бюджетів, обласних бюджетів, задіяти екологічні кошти, задіяти ДТЕК, яке знаходиться на території даного району. І таким чином зробити плановий, не точковий, а плановий підхід для того, щоб максимальну кількість об'єктів принаймні запустити вже цього року.
Перебуваючи в районі, голова облдержадміністрації також зосередив увагу і на прибиранні територій напередодні великодніх свят, зокрема узбіч. Відповідне доручення отримав і голова Галицької районної державної адміністрації. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
Інформаційна агресія та інформаційне протистояння. Під такою назвою відбулося засідання круглого столу за участю студентів Надвірнянського коледжу. Молоді люди вчилися шукати шляхи подолання кризи в сучасному складному і суперечливому інформаційному просторі.
Засоби масової інформації стали головним інструментом для поширення повідомлень, що впливають на суспільну свідомість. Таким чином, сучасна людина не може ухилитись від їх впливу. Доведено, що газета, радіо, телебачення та інтернет-видання залишаються потужними важелями управління. Проте в одних випадках вони є незамінними помічниками, а в інших завдають непоправної шкоди. Власне, ці питання і піднімались студентами Надвірнянського коледжу під час засідання круглого столу. Йшлося про етапи розгортання антиукраїнської інформаційної війни, проблеми інформаційної безпеки України та відповідного законодавства, вплив інформаційного середовища на психіку людини.
Тема сьогодні досить актуальна, оскільки Україна зараз переживає такий етап. Власне, зараз ми пожинаємо, власне, плоди тої інформаційної байдужості, можливо, в якій перебувала наша держава, наші громадяни до цього часу. Ну і цим заходом ми би хотіли якось акцентувати увагу на проблемах інформаційної безпеки, а також формувати у свідомості студентів патріотизм, любов до рідного краю.
Під час цієї зустрічі дуже часто звучало слово «байдужість». Це поняття стосується бездіяльності українського суспільства у різних галузях і у сфері засобів масової інформації, зокрема. Відповідальність за такий стан речей лежить на багатьох з нас, переконані доповідачі.
Люди стають байдужими практично до всього, і люди не звикли аналізувати інформацію, яка до них поступає. Вони сприймають інформацію тільки вибірково, тому що та інформація, яка до нас поступає, ми її сприймаємо з точки зору якоїсь користі для нас особисто. Ми не любимо виходити за межі зони нашого особистого комфорту. Нам нав'язуються постійно якісь далеко не завжди правильні соціальні цінності. Ми наслідуємо якісь соціальні стереотипи, які далеко не завжди співпадають з правильним.
Засоби масової інформації не є злом, якщо їх використовувати правильно, вважає церква, але є умова. Вони повинні культивувати загальнодержавні й національні цінності, транслювати історико-культурні традиції, формувати духовні основи нації.
В інтернеті можна багато чого використати добро, це, зокрема, і навіть читання Святого Письма, читання різних притч, різних наук і так далі. Але важливо, і вслід це ще раз таки підкреслю, що пам'ятати, що ми використовуємо інтернет як в доброму руслі. Дуже часто нам цей інтернет заважає, коли де можемо вичитувати багато чого негативного. Але все ж таки, коли ми бачимо ці негативи, мусимо десь викреслювати їх, перекреслювати, і тим більше мусимо, особливо зараз, коли готуємося до Воскресіння Христового, мусимо десь пам'ятати про те, що мусимо використовувати все, що як найкраще.
Сьогодні інформаційно-культурний простір нашої країни формується здебільшого під впливом потоків зарубіжних країн, заповнений чужими ідеалами і цінностями. Тому потрібно присікати будь-які недостовірні й упереджені повідомлення про Україну, унеможливити маніпулювання суспільною свідомістю і найкраще розпочати такі навчання саме в освітніх закладах.
Увагу на тому, що нам потрібно думати в першу чергу про ту інформацію, яку ми поширюємо в засобах масової інформації, по-перше, а по-друге, в соціальних мережах. Саме з соціальних мереж інші держави якраз отримують цю інформацію і дуже добре можуть її спотворити. І щоб запобігти саме витоку інформації, нам потрібно бути дуже сильно обережними.
На завершення роботи круглого столу студенти підбили підсумок. Оскільки діяльність ЗМІ буде і надалі незмінно зростати і посилюватись, перед кожним громадянином України стоїть завдання, щоб ця діяльність відповідала українським національним інтересам і сприяла утвердженню незалежної української держави.
В Івано-Франківську відбулася презентація романа Ольги Деркачової «Коли прокинешся». На зустріч із відомою українською письменницею прийшло близько сотні шанувальників її творчості. Модератором презентації виступив літературний критик Євген Баран.
Гітара, саксофон та близько сотні людей у залі. Ольга Деркачова презентувала роман «Коли прокинешся». Книга Ольги Деркачової «Коли прокинешся» у 2014 році перемогла на конкурсі «Коронація слова» у номінації «Найкращий твір про кохання». У ній йдеться про жінку Марту, котра вчиться заново жити після аварії, про її трагедію та почуття.
Лінія кохання тут головна, і, власне, кохання відбувається на фоні міста, і це свого роду так і роман з містом, і роман з тими людьми, які є. Я не розповідаю справжніх історій, я їх придумую, але є елементи, скажімо, елементи, епізоди, шматочки мого життя, шматочки життя моїх друзів. Зрештою, у мене головні герої – викладачі університету. Я працюю в університеті, я сама викладач.
Христина – велика поціновувачка творчості Ольги Деркачової. Захоплюється книжками письменниці ще зі шкільних років. Цей роман особливо привабив, адже усі події відбуваються у рідному місті дівчини.
Цей роман мені сподобався насамперед історією жінки, болючою історією, яка пережила багато нещасних випадків, але все ж таки роман закінчується, можна сказати, справедливо і насамперед добре. Все закінчується добре, всі щасливі.
Роман Ольги Деркачової «Коли прокинешся» можна знайти на полицях книгарень Івано-Франківська. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.
З неабияким піднесенням на Прикарпатті поставилися до проведення загальноукраїнського спортивно-оздоровчого заходу «Руханка». У Рогатині його організаторами та активними учасниками виступили працівники сектора молоді і спорту райдержадміністрації та студенти місцевого аграрного коледжу.
У Всесвітній день здоров'я за підтримки сектора молоді і спорту райдержадміністрації в Рогатині на площі Роксолани відбувся спортивно-оздоровчий захід «Руханка» з метою масового залучення молоді до занять фізичною культурою і спортом.
Цю зарядку було започатковано і прийнято студентською радою. Це стало досить дієво і корисно для наших студентів.
І я, як інструктор кожної ранкової зарядки в коледжі, звісно, вважаю, що хоча б 5-10 хвилин в день слід приділити своєму здоров'ю, адже це для дівчат це їхня краса.
Тому я вважаю, що це дуже потрібно і надалі надіюся, що більшість дітей, студентів, школярів до нас долучаться.
У цей день привітали молодь і представники районної влади.
Маю надію на те, що саме руханка стане там добрим початком для залучення, масового залучення дітей і молоді до систематичних занять фізичною культурою і спортом, для утвердження у суспільстві ідеалів людської краси і духовного здоров'я. Я маю надію і твердо вірю, що це є тільки початок, а ми будемо ще дуже багато різних заходів на таку тему проводити.
На таке дійство зійшлися учні міських шкіл, гімназисти, члени молодіжних громадських організацій, було багато і глядачів, але, на жаль, приєднатися до фізкультурників бажаючих не знайшлося. Лише фільмували, нехтуючи тим, що щоденний рух лише прибавляє людині здоров'я. Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.
Цікаво і неординарно відзначали Всесвітній день здоров'я у Калуші. Тут, як і в інших куточках України, цього дня організували традиційну руханку, змагання із вигаданого нового виду спорту дуйболу, а також серед дитячих малюнків обирали талісман, який у майбутньому слугуватиме емблемою Калуського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Ритмічні вправи, стрибки, оплески з нагоди Всесвітнього дня здоров'я проведено руханку, бо рух – це, як відомо, і є життя, 9 десятих якого залежить від нашого здоров'я. Як зміцнити його, змагаючись не лише у спортивних естафетах, а й черпаючи позитив зі спілкування з друзями, від улюблених занять, хобі, саме ці постулати виокремлювали на заході його організатори, працівники Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І навіть вигадали естафету із досі нечуваного виду спорту – дуйболу, учасники якого, наскільки вистачало сили, дмухали у спеціальний пристрій, щоб зрушити тенісний м'яч із місця.
Сьогодні в нас змагання з розвитку легень. Дуйбол називається. І діти, які будуть брати сьогодні участь у змаганнях, розвинуть легені свої і покажуть себе з кращої сторони. І ми рекомендуємо, щоб такі вправи, як надування шарика або оці змагання з дуйболу, виконували як дорослі, так і малі. Воно дуже добре розробляє легені, і це є хороше тренування, і на здоров'я це хороший вплив.
Варто зазначити, що цього дня тут не лише змагалися, а й обирали кращий малюнок. Скажете, до чого тут спорт? Знову невеличка інтрига. Сьогодні працівники Калуського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» серед дитячих малюнків намагатимуться обрати талісман, який у майбутньому служитиме для дітей оберегом, а також спонукатиме їх на перемоги. Охочих створити емблему для улюбленого центру дітвори виявилося чимало. Малюнки, у яких відображено бачення дітей, багато, зрештою, як і самих учасників конкурсу.
Сьогодні ми вирішили ще провести фінал спортивного малюнку, а саме на визначення талісману, який ми будемо використовувати вже на змаганнях влітку.
Самі ж учасники з задоволенням ділилися власним баченням майбутнього талісману центру «Спорт для всіх», водночас своєрідного стимулу до перемог.
Я намалював саме цей малюнок, адже у змаганнях «Спорт для всіх» можуть брати участь і дорослі, і малі, і ці тваринки проживають в Україні, можливо, в Олімпіаді в Карпатах вони можуть бути символом.
Символ України заєць тримає факел України. Мені подобається спорт, тому я прийняла участь у цьому конкурсі.
За творчу уяву усі учасники конкурсу отримали грамоти й заохочувальні подарунки, а переможці, які розмістилися наступним чином: третє місце у Ганусі Мельник та Валерії Коломийцевої, друге у Дмитра Ткача та Едуарда Капітонця. Лаври ж першості отримала Вікторія Головчак, ще й призи від організаторів. А ескіз малюнку переможця обов'язково буде втілено у талісмані Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», пообіцяли його працівники.
Цими оптимістичними сюжетами ми завершуємо огляд подій чергового інформаційного дня на Прикарпатті. А одразу після рекламної паузи на вас чекають новини України. Тож залишайтеся з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Очільник Луганської ОДА Геннадій Москаль заборонив продавати алкоголь українським військовим у прикордонних районах області. І також під заборону потрапили полювання, рибальство і туристичні подорожі. Це має уберегти цивільних від підриву на мінах. У прикордонних районах тепер не можна використовувати безпілотники та здійснювати фото та відеозйомку місцевості, а перевезення зброї та використання радіостанцій без дозволів відтепер також порушення. Окрім цього, у нічний час доби усі повинні мати при собі документи, які засвідчують особу.
3, 6, 3. Туда. Все, разбежались.
Навчання закінчено, іспит складено, і хоча нині зброя була навчальною, бійці розуміють, сьогоднішня пляма на формі – це завтрашнє поранення в бою. Впевнені, тренування допоможе їм боронити межі України і дати гідну відсіч агресору. Кажуть, до служби готові всебічно, екіпіровані ж завдяки волонтерам.
А сегодня мы хотим посмотреть на результат подготовки, потому что на самом деле у нас тоже, опять же, проблема колоссальная, которая возникает. Это несколько инструкторов, которые есть, готовят наших военнослужащих. Это больше они преподают тактику там, действий подразделений, это которые спецподразделения СБУ, МВД. Она неверна, она армии не подходит. Мы поменяли это все там, да, так, как должно быть на самом деле.
Зовсім скоро 30 бійців-розвідників захищатимуть кордони країни в зоні АТО.
Хотелось бы поблагодарить в первую очередь своих друзей, товарищей, которые по обеспечению нам очень помогают. Ребята самими занятиями очень довольны по подготовке, как сами видите, что боец получает огромнейшую практику благодаря этому оружию, да и инструкторам, которые у нас есть.
Зорієнтуватися на місцевості та подолати смугу перешкод – найпростіші із завдань для новоспечених розвідників. Вони мають знайти стратегічні пункти та не потрапити під обстріл. Позаду 3 місяці безперервної підготовки. Інструктор, який спостерігає за своїми підопічними, задоволений. Каже, після навчання воїнів довелося переучувати. Проте зараз тактика військових об'єднала найкращі системи світової розвідки.
Воины света, воины добра.
Ось такі вони харків'яни, які зустрічають бійців з війни. Йде дощ, і на площу Свободи в середу вранці прийшло небагато людей, проте настрій зібрання компенсує кількість.
На самом деле, хоть они маленькие, но они очень переживают. Вот, каждое утро у нас начинается с воинов света, вот, продолжается и заканчивается. Вот, поэтому и я понимаю, насколько им важно увидеть, кто такие настоящие воины света.
Серед бійців хтось уже змінив форму на цивільну, дехто у звичному за рік однострої, але всі налаштовуються на повернення до мирного життя. Однак, кажуть, навряд чи війна для них закінчилася.
Последний раз приехали, 2 месяца были в Донецкой области, а до этого 8 месяцев в Луганской области. Разведка докладывает, что войска стягиваются. Не знаю, как оно будет. Может, что-то и будет, потому что летом воевать как бы дешево, дешевле.
Еще не знаю, пока привести голову в порядок, а там видно будет. Ну, знаете, тяжеловато прожить, ну, скажем, полжизни, а потом вот так с бухты-барахты из мирной жизни окунуться в войну. Это не самое приятное, что может быть.
Плановая замена военнослужащих на передовой. Они уже приступили к выполнению задач. Ребята, которые еще не увольняются, а остались там на передовой, естественно, передают им как технику, как вооружение, так и свой боевой опыт. Делятся, и, естественно, они были там уже очень давно. Офицеры остались, многие офицеры захотели остаться, тоже мобилизованные, которые выполнять задачу. И ребята сержантского состава тоже многие высказали свое желание остаться и продолжать выполнение задач.
Сразу без лишних. Спасибо, просто спасибо, да и все.
Будете над ними.
Еще раз спасибо за ваш геройский поступок. Слава Украине!
Слава этим ребятам. Буквально, вы знаете, вчера произошли похороны четырех военнослужащих 92-й бригады. Вот. Также в 22-м батальоне, который выполнял задачи на передовой, есть потери в личном составе, которые ничем не восполнить, никакими заменами.
Ротацію проводять поступово, чимало хлопців вирішили залишитися на передовій.
Ну, самое главное, что дома уже с семьей, это, ну, самое приятное.
І це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно, 8 разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі РАІ. Не залишайтеся байдужими, будьте завжди у вирі подій, і разом ми здолаємо усі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Нехай вам щастить!